Полтавською битвою звуться не тільки баталії тисяча сімсот дев'ятого року Великої Північної війни між російськими та шведськими арміями, але й відкритий Кубок Полтавської області з кіокушин-карате. Цьогоріч на змагання серед дітей, юнаків, дівчат, чоловіків і жінок понаїхало триста сорок спортсменів з Херсонської, Дніпропетровської, Сумської, Полтавської, Запорізької областей, Харкова та Києва. Рівень організації турніру росте з року в рік, не винятком став і цей. Долю учасників вершили чотири суддівські бригади, у їх числі рефері міжнародного та національного рангів. До Полтави поїхала й команда від Херсонщини, загалом вісімдесят чоловік. Основну лепту медалей у скарбницю нашої дружини внесли хлопці, на їх рахунку тільки золотих – десять нагород. Запекла боротьба розгорілася в інших категоріях між херсонськими та полтавськими спортсменами. Чоловіки, вага до сімдесяти кілограмів, тут золото у Олексія Анохіна, якому вдалося ще й вибороти кубок за кращу техніку. На відмінно дебютував Володимир Мірченко, його удостоєно призом за дух і волю до перемоги. У категорії до вісімдесяти звитягу святкував Аганес Бакаян. Не схибили й представниці протилежної статі. Так Катерина Мудра, Тетяна Франко, Валерія Троян – лідери серед дівчат. Юлії Козловій не було рівних у числі жінок. Загалом наша команда здобула найбільше від усіх – шістнадцять золотих, дванадцять срібних та чотири бронзових нагород. Вперше у програму був включений розділ не вже звичного індивідуального розділу ката, а командного. У показових виступах з уявним противником херсонцям вдалося взяти другу та треті позиції, пропустивши вперед господарів змагань. З настанням морозів кіокушин-каратисти не призупинятимуть змагання. На носу у малих спортсменів Кубок новачка стартують восьмого листопада у Херсоні.